Доброго дня всім! Нарешті дісталась до ваших питань з телеграм-каналу. Зараз буду потрошку відповідати. Вас, як завжди, буду просити залишати лайки, підписки для збереження балансу. То пишіть у коментарях свої думки з цього приводу. Так, можливо, хтось щось хоче поділитися. Тільки прошу адекватні думки. Давайте поважати один одного. І так. Чи буде просування, так, з білоруської а, території до нас? У мене іде карта, яка показує лінію, межу, так, і її ніхто як наче не перетинає. Тобто якісь провокації біля кордонів саме тих можуть бути, але а, позиції як наче зберігаються. Дивіться, якогось далі, ну тобто ситуація от така, яка є і є, і вона дуже втоми, втомлює, вже всі зморилися, але ситуація тримається у тому ж, в тій же точці, так, в якій вона зараз є. Що нам взагалі загрожує з цієї території? Провокації, якісь провокативні дії, все-таки вони можуть а, робити. Дивіться, нас можуть лякати, але ми можемо триматися і далі стояти. Карта сили показує, що в нас таки все одно є ресурси, так? От, тримати, бо е, тримати ситуацію в тому балансі. Ось. А, Чому туди літає Пригожин? У мене йде карта об'єднань і якихось розмов. Тобто вони і розмови ведуться з приводу якихось ресурсів. Ось, щось вони там вирішують, намагаються а, знайти, не знаю, якісь а, точки дотику, <laughs> можливо. Але я бачу, в мене йде карта єднань. Чому він туди а, постійно літає? Так, в мене йде карта, яка показує, що ці його А, зустрічі можуть щось, можуть щось змінити. Зараз іде якесь вивчення якоїсь інформації, можливо, вони щось обговорюють. Але а, поруч іде карта маніпуляцій. Тобто щось обговорюють і не дуже там, напевно, ідуть щирі обговорення, тому що маніпуляцій, маніпуляцій там дуже багато, як з одної, так з іншої сторони може бути. Але наземного якогось просування я поки не бачу.